Яким буде будинок на Вірменській, 1? Проектант скандальної будови вже вдруге показав на містобудівній раді оновлений ескіз. Головними недоліками, з якими раніше не погоджувалися архітектори, це поверховість, кольористика, пластика фасаду, торці будинку та надмірна експресивність об'єкта.
Тобто цієї декоративної штукатурки об'ємної, яка має рослинну орнаментність, ми її зробили дещо в такому кольорі спокійнішому, і відповідно будівля вже так само не є такою яскравою і не бере на себе увагу, так як було так само зауваження. Ось. І тобто це вже буде не матеріалами, подібними до позолоти, а це буде вже дещо спокійніші кольори.
Презентація проектанта тривала немало небагато, майже півгодини. Втім, містобудівну раду це не задовільнило. Ярослав Дорошенко не врахував побажання забрати виступаючі еркери, мовляв, за словами конструкторів, коли коробка будинку вже збудована, це просто неможливо. А ще, що найголовніше, експресивність, на думку архітекторів, у новому проекті будинок не втратив.
Це є активна нова споруда, яка, ну, в деяких моментах дисонує з сусідніми спорудами.
Того стовба, який тут випирає на тому куті, він там не мав би бути, тут мало би бути щось отаке, во, як тут продовження оцього, без всякого часу. Не треба його підкреслювати тим, забрати.
Як ви, куми, не говоріть, а в телевізорі маленькі люди є. Знаєте? І тут так само, що ви не кажіть, як ви не кажіть, а четвертий поверх є. І бачите, так закамуфльовано, то що ніби його немає. Та подивіться об'єкт Бойка, що то за чудеса там шпаківні понароблювали, дурять нас, там 7 поверхів. Так само тут.
На думку головного архітектора міста, глобально об'єкт не змінився. Просить проєктанта підготувати паспорт будинку, у ньому вказати всі нюанси нового проекту. Новий фасад Вірменської 1 містобудівна рада знову не затвердила. Представник забудовника Олександр Оришко на сьогоднішнє рішення архітекторів відповів досить емоційно. Переконаний, недобудований будинок не можна залишати на зиму.
Ви теоретики всі, ми практики. От. І до ваших порад можемо прислухатися, але є реалії життя, які є реалії іменно цього об'єкта, є інвестори, які вже вклали гроші в перший поверх, які бачать поверх в склі. Є, я вже повторююсь, але по даху я категорично не згодний робити якимось його плоским, тому що ми тут давайте не фантазуємо, тому що не буде цього.
В будь-якому разі питання відкрите, чи прислухається забудівник до порад архітекторів, поки невідомо.